Наша третя зустріч з авторським варіантом НМТ 23-го року починається з 11-ї задачі. Прямокутний трикутник з катетом 3 і 4 обертається навколо більшого катета. Ну, пропонується, якщо це на папері, то пропонується зразу позначити 3 і 4. Якщо це НМТ на моніторі комп'ютера, значить швиденько собі можна навіть перемалювати. Що при цьому утвориться? При цьому утвориться, безумовно, конус. При цьому утвориться, безумовно, я вже так намалюю, конус. Знайти площу повної поверхні отриманого конуса. S повної поверхні отриманого тіла обертання конуса PR, R плюс L. Радіус у нас 3. L ми можемо, це в нас радіус, це в нас висота, це в нас твірна. Твірну ми можемо знайти за формулою Піфагора, так воно все підібрано, сантиметри є сантиметри. І тоді S повна це π на 3 на 3 плюс 5, тобто 24 π сантиметра квадратних. І це буде нам давати відповідь В. Я зразу з книжкою звіряю, бо самому цікаво, скажімо так. Ну, шукаю помилки, може бути помилки. 12 номер. Якому проміжку належить значення виразу тангенс 130 градусів? В принципі, за великим рахунком, тут є декілька способів розв'язування, я їх показувати не буду. Що ми повинні... Тут ще навмисно 130 градусів в градусах, а не в радіанах, але від цього суть функції тангенс не змінюється. Функція тангенс є зростаючою на кожному із своїх нескінченних проміжків неперервності. На кожному проміжку неперервності функція тангенс зростаюча. Тому тангенс 130 градусів, він менше, ніж тангенс 145 градусів, але більше, ніж тангенс 120 градусів. Тангенс 120 градусів мінус корінь із 3, тангенс 130 градусів не знаємо і знати не хочемо, чесно кажучи, тангенс 145 градусів мінус одиничка. Тому воно належить проміжку від мінус 3 до мінус одиниці, це відповідь Б. Можна показувати на лінії тангенсів, ну, по-різному можна, ну, це такий шлях найбільш зрозумілий. І причому графік функції тангенсів він вам не треба, я просто його навів, щоб нагадати нашим випускникам. Достатньо знати того, що тангенс на кожній проміжку області визначення є Зростаючий, і всі мої значення, які я підібрав, 120 градусів, 135 градусів і 145 градусів, вони входять в один проміжок неперервності функції тангенс. Ну, зокрема, ось сюди вони входять, да, ось сюди вони входять. Пі на 2 це 90 градусів, 3 пі на 2 це 270 градусів. Значить, функція тангенс періодична з періодом 180 градусів. Всі мої значення от сюди входять. Якби ці значення були на різних проміжках неперервності функції тангенс, звичайно, б цей спосіб би не проходив. Наша 13-та задача. На малюнку зображено ромб ABCD, площа якого 24 см квадратних. Точка К належить стороні BC, визначити площу трикутника АКД. Ну, в принципі, в мене були учні, які усно розв'язували цю задачу. Вона дійсно усна. За великим рахунком це усна задача. Але, ну, давайте письмово розв'яжемо. Значить, що треба розуміти? Треба розуміти, що у них, у трикутника і у... Ну, я навмисно ще так його розташував, цей ромб, там не дуже зручно. Але головне, що ми повинні зрозуміти, це те, що у трикутника і у ромба спільна висота. Спільна висота, там точка, не буду я навіть точку ставити, нехай H. Значить, площа ромба – це сторона ромба на висоту, АД на H. І це 24. А площа трикутника АКД це 1 друга АД на H. Але ж АД на H це 24. На цьому задача дуже швидко, дуже швидко закінчується. Відповідь В. Ну, як я казав, фактично це усна задача. За великим рахунком це усна задача. Давайте перейдемо далі. 14-та задача. Висота правильної трикутної піраміди. Я заготовив малюночок 3. Апофема 5. Знайти тангенс кута між площиною бічної грані піраміди і площиною основи. Ну, по-перше, звичайно, ну, можливо, є випускники, які це розв'яжуть в голові, можливо, але я все-таки думаю, треба намалювати. Отже, тангенс кута між площиною бічної грані і площиною основи. Ну, коли ви вже вчили це на сьогоднішній день у піраміді, випускники, шановні, звичайно, вас вчителі просили описувати цей кут. Що таке апофема? Це висота бічної грані лише правильної піраміди. Слово апофема лише для правильної піраміди, термін апофема. Тому висота бічної грані – це MQ. MQ проєктуємо на площину основи, буде МК. І саме кут QMK Це той кут, тангенс якого, давайте альфа позначимо. Це тангенс того кута, який ми будемо шукати. Звичайно, коли ви розв'язуєте НМТ, доводите це, як ви доводили там в контрольній роботі, наприклад, у школі, чи виходячи до дошки, це не треба, ви швиденько цей кут позначили. Тангенс кута альфа в даному разі це QK поділити на МК, тангенс кута альфа. Але МК нема, МК швиденько знайшли за теоремою Піфагора. Дуже швиденько, сантиметри, сантиметри. Тоді тангенс альфа QK це 3 четвертих. Тобто ми бачимо, що, ну, задача не складна, відповідь, що там де. Значить, задача не складна, по-перше, але розв'язати її без малюнку буде важко. Але ті учні, які мають досить хороше уявлення про піраміду, вони не будуть робити повну піраміду, шановні. Вони це робити не будуть. Вони швиденько зроблять от те, що нам треба. І розв'яжуть. Я думаю. А всю піраміду малювати не будуть, зекономлять час. Спосіб той самий, просто економія часу. 15-та задача. Ну, 15-та задача – це крайня задача першої частини НМТ. Перша частина 15 завдань з вибором однієї правильної відповіді. Ну, така оригінальна задача на застосування похідної. Функція f від x має в точці x0, що дорівнює 0, похідну. Визначити значення похідної з такої функції в точці x0. Ну, похідна від g від x буде такою: 3 на похідна від f, а ми домовилися, що похідна від f існує, плюс похідна від синуса, похідна від синуса косинус x, і мінус похідна від 2, а від 2 від константи похідна дорівнює. А ми хочемо знайти похідну цієї функції в точці 0. Ну, все, підставляємо точку 0. Як ми писали у першому реченні, f' від 0 мінус 2, косинус 0 одиниця, там буде і таблиця в довідкових матеріалах. В нашому посібнику теж є таблиця довідкових матеріалів. Ну, розв'язали ми, відповідь Г, перевіряю в книжці. Таким чином, з першою частиною мого авторського варіанту НМТ 23 року ми розібралися. До нових зустрічей!